Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок математики. Сьогодні на уроці ви будете писати діагностувальну роботу номер шість, тому слід підготувати ось такий аркушик із завданнями, де буде написано зверху математика, ліворуч третій клас, частинка шість і посерединці діагностувальна робота номер шість. Варіант може бути будь-який, перший або другий. На цьому аркуші слід записати нуль п'ять нуль три і обов'язково своє прізвище та ім'я. Беремо такий аркушик, покладіть його перед собою та запишіть дату, своє прізвище та ім'я. Далі також вам слід підготувати зошиток для контрольних робіт у клітиночку, тому що саме там ви будете розв'язувати усі запропоновані завдання. Розгортайте такі зошитки. Від попередньої роботи відступаємо вниз п'ять клітинок, праворуч дванадцять і записуємо п'яте березня, діагностувальна робота номер шість і свій варіант. Подивіться на аркушику, який у вас варіант, перший чи другий. Там, де в мене тут внизу є така е, паличка, так ви на ній пишете свій номер варіанту, або перший, або другий. Для зручності користуємося паузою та записуємо все це у ваш зошиток в клітиночку. Діти, не забуваємо, що слід працювати дуже охайно та старанно. Читати дуже уважно усі завдання, обов'язково їх нумерувати, тому одразу можете написати номер один після варіанту, так, і все-все записувати у зошиток, всі ваші розв'язки. Давайте розглянемо саме контрольну роботу. І перший, і другий варіант майже однакові, завдання ідентичні, різняться лише числа. Тож, розглядаємо спочатку перший варіант. В першому завданні слід порівняти числа, тому ви пишете перше число, пропускаєте клітинку для знака, пишете друге число і їх порівнюєте. Так само виконуєте з буковкою Б. В другому завданні треба обчислити різницю іменованих чисел. Ви можете одразу записувати у стовпчик та рахувати. У завданні третьому вам слід записати цілих три числових вирази та обчислити їхнє значення. Будьте, будь ласка, дуже уважними та зосередженими, щоб не наробили помилок. Уважно все читаєте.
У завданні під номером чотири слід розв'язати задачу на рух. Зверніть увагу, в першому варіанті задача на рух назустріч один одному. Не забуваємо, що в задачі на рух обов'язково повинен бути схематичний малюночок, розв'язання та повна відповідь. У завданні під номером п'ять слід допомогти суперромбику обчислити площу многокутника. Для того, щоб знайти площу многокутника, вам слід поділити фігуру на дві маленькі фігури. Спочатку дізнаєтеся площу однієї фігури, площу другої фігури, а потім ці дві площі слід буде додати. Нагадую, щоб знайти площу, треба знати довжину та ширину. Будьте, будь ласка, уважними. Завдання під номером шість із зірочкою. Слід знайти середнє арифметичне трьох чисел. Але будьте уважними, завдання слід виконати обов'язково. Додаткові завдання за бажанням виконати супертурнір юних математиків саме на цьому аркушику. Перший варіант можете виконувати завдання. Зараз дуже уважно слухає мене другий варіант. Перше завдання в другому варіанті. Те ж саме, слід порівняти числа. Пишете буковка А, записуєте перше число, пропускаєте клітинку для знака, записуєте друге число. Потім порівнюєте, ставите знак більше, менше чи дорівнює. Букві Б виконуєте так само. Далі, в другому завданні слід обчислити різницю іменованих чисел. Так само ви одразу можете писати у стовпчик, так швидше рахувати і набагато легше. В третьому завданні у вас також три числових вирази, які слід буде записати правильно та обчислити. Всі обчислення ви виконуєте в своїх зошитках, для того, щоб я могла побачити, як саме ви вмієте рахувати. Звичайно, що можна рахувати усно, записуючи відповіді у рядочок, а можна рахувати у стовпчик під вашим числовим виразом. Четверте – це задача на рух. Зверніть увагу, у вас також буде задача на рух назустріч один одному. Спочатку ви пишете коротеньку умову, а саме схематичний малюночок, розв'язання з усіма поясненнями і відповідь обов'язково. В п'ятому завданні так само слід допомогти суперромбику обчислити площу многокутника. Нагадую, щоб знайти площу многокутника, слід знати тільки довжину та ширину. Ви ділите на дві частинки, так, на два, на дві фігурки маленькі. Спочатку дізнаєтеся площу однієї фігури, потім площу іншої фігури і все це сумуєте. Шосте завдання так само із зірочкою знайти середнє арифметичне трьох чисел. Будьте, будь ласка, дуже уважними та зосередженими. Додаткові завдання виконаєте на цих аркушиках. Слід буде порахувати приклади на додавання, на віднімання, на множення та ділення. Обов'язково всі свої розв'язки ми записуємо. Мені не потрібна лише відповідь. Мені треба знати, як ви вмієте рахувати і розв'язувати такі завдання. Я бажаю вам успіхів у виконанні цієї роботи. Впевнена, що у вас все вийде. Після того, як ви все це виконаєте, обов'язково фотографуйте і прикріпляйте на платформі нові знання для того, щоб я змогла перевірити та виставити вам рівні.